Е, шановні друзі, ось таке життя у нас.
У вас адвокат, наскільки я розумію, правильно Ось.
Ось, будь ласка, Вову, Вову закрили, ось, Вові оділи наручники. Демократія в дійстві.
Володимир.
Е, Ми е, перебували в парку для того, щоб пересидіти е, повітряну тривогу. Підійшла ось ця особа, почала перевіряти спочатку, причому шукали, нас конкретно шукали по парку. Ходили. Е, Спочатку він підійшов, не документи, нічого не попросив. Він сразу почав лапати Вову і долапався до того, що щось достав. Ми не знаємо до сих пор навіть, що він достав. Тобто, ну, ми не бачили. Оце все, що в мене є ось в руках, оце все з нами. Е, ми не розуміємо, що пред'являють, що він достав. Він не показав цього. Він просто руки засунув в кармани в этот, і е, достав різко. Я спрашиваю, що? Нам нічого ніхто не показує. І е, зараз Вову тримають е, в наручниках е, як самого найбільшого злочинця волонтера в Україні. От така у нас демократія. Все нормально, все як і передбачалося.